Все життя так. З ніг на голову.
Минає рік повномасштабної війни Росії проти України. Рік, який приніс багато змін, горя та втрат. Дізнаємося у франківців та гостей міста, як змінилося їхнє життя за рік повномасштабної війни та чи очікують повторний наступ на річницю повномасштабного вторгнення.
Дійсно змінилося, це ж цілий рік пройшов життя. Ой, мабуть, до найстрашнішого. Справа в тому, що ми внутрішньо переміщені, як я себе кажу, ми біженці більше, бо ми з Харкова, з Салтівки. Ну, цей рік приніс мені онучку. Але, на жаль, забрав сина.
Мені просто дуже соромно, що Росія, яка рахувалася нам братами, зараз так довела до цього, що ці діти сьогодні лежать в могилі. Я ходжу і дивлюся і думаю, Боже, Боже, за що? За що оце сталося таке, що з нашими дітьми? Я б хотіла, щоб вони схаменулися і лишили нас спокою.
В житті все буває. Було б щастя, якби нещастя не допомогло. Якось звикли вже до тієї мови, а тепер дуже почали цінувати саме українську. Зрозуміли, де наша дійсно батьківщина, де наша земля, і хто нам друг, а хто нам ворог. Змінилось майже все. Але ми віримо в нашу перемогу, віримо в Зе Се У і в найкраще життя.
Якщо чесно, за цей рік я зрозумів, що треба якомога більше приділяти уваги своїм близьким. Тому що в будь-який момент ти можеш втратити людину, яка знаходиться біля тебе, від ракети, від того, що дехто з наших родичів служить. І, чесно кажучи, для мене якби такий цей рік, знаєте, він дуже мінорний, але є якась така надія на те, що скоро це закінчиться. Москалі — це настільки непередбачувана, ну, я навіть не, їх важко назвати нацією. Е, такі непередбачувані люди чи істоти, тому е, можна очікувати це в будь-який момент. Можна це очікувати сьогодні. Е, від цього ніхто не застрахований.
Ну, я думаю, що життя всіх війна змінила з ніг на голову. Важко, важко це все усвідомлювати, що настав такий час, але нічого, надіємося на краще, надіємося на нашу перемогу, і вона сто відсотків буде. Надіємося, що найближчим часом. Я думаю, що най-, най-, найважче ми вже пережили. В, в будь-якому випадку ми готові до всього, я, я так думаю. Ну, не знаю, будемо бачити, нічого не можемо передбачувати наперед, не знати, що їм там в голову встрілить і що взагалі може бути.
Ну, як сказати, це так, як і в державі. Сумно, прикро, Але по мірі можливості те, що е, кожного від нас залежить, стараємося це робити. В тому числі і я. По-перше, е, є набагато більше часу для спілкування не тільки з близькими, а й з товаришами. Чи буде повторне щось масове? Можливо, але це не буде повторення двадцять четвертого лютого минулого року, що е, несподівано, е, в наглу, безпардонно втрутитися і бомбардувати все і вся. І Богу дякувати е, нашим Збройним силам і на загал партнерам, ті, які нам допомагають зброєю. Я думаю, що не буде того, що було рік тому.
Та майже повністю все змінилося. Поїхали з рідного місця, побували у Франківську, у Польщі, повернулися <laughs> до Харкова, знову поїхали. Все життя так, з ніг на голову.
Ну, а як змінило життя? Ми почали цінувати те, що не цінували до цього. Ми почали проводити час з близькими друзями, з батьками, з рідними. Ну, більше часу, ніж раніше то було. Я дуже хочу подякувати нашим воїнам, хлопцям, чоловікам, татусям, які діти їх чекають тут. А ті, які своє життя дали за нас, я хочу, щоб вони, щоб ми ніколи про них не забували, щоб ми пам'ятали, що таке двадцять четверте лютого на все життя.
Я из Донецкой области, мы переселенцы. Моего мужа полгода назад забрали в В С У. Э, Можете представить, у меня разбитая квартира одна в Авдеевке и в Донецке. Мы лишились работы. Мы вынуждены были переехать в Западную Украину. Положительное, что, ну, я, например, полюбила этот город. Очень мне понравились люди очень. Я вивчила українську мову, э, ну, можно сказать, на сорок уже процент, відсоток. Вот. Но я не решаюсь говорить все время. Взгляды больше прониклись к той Украине, которая очень далеко от нас была. Но Восток и Запад все-таки было немножко какое-то отличие. Ну а сейчас у меня это вот очень изменилось.
Ми живемо в такому регіоні, де не особливо відчутно бойові дії, да? Відчутні е, запуски ракет, да, ми на собі це пережили. До нас збільшилася кількість переселенців із східних районів. Е, безпосередньо в родині наш брат своєю родиною повин-, ну, змушений був перебратись до нас. Е, Тобто, з одного боку, в нас нібито і воз'єдналася родина, тому що до цього ми рідко бачились, там раз в кілька років. Ну, а з іншого боку, звичайно, всі, ну, цінності змінилися. Головне мир, головне розуміння, тому що нам потрібен мир, переможний мир, і ми сподіваємося, що він скоро настане.
Я би сказав, кардинально.
М, Скажімо так, почав звертати увагу на речі, на які раніше не звертав увагу. Почав більше цінувати якісь речі життя, ясна річ, і дуже сильно, скажімо, помінялися цінності. М, Навіть в певній мірі якраз з'явилося оце усвідомлення нашої проблеми ще до війни, що ми це робили, що ми в певній мірі всьому цьому допомагали. Але, на щастя, от зараз хоча б стали на правильний шлях в плані відновлення культури, мистецтва, але суто українського. Коли був початок тільки цього, те двадцять четвертого лютого, там тривога, всі тікаємо, всі ховаємося, а зараз, та навіть якщо зараз буде тривога, я собі піду спокійно каву візьму. Я буду кричати: "Йобана русня, заїбали".
Усвідомлюємо та пам'ятаємо, яку ціну, ціну життя нам довелося заплатити за цей рік. Дякуємо нашим захисникам та захисницям та віримо у нашу перемогу. Слава Україні!